Дев'ятниця до Божого Різдва. Луїза Пікарретта. Дев'ять вибухів любові. 2-й день. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, спаси благий душі наші. Другий вибух любові. Тоді я перенеслася в думках у материнське лоно і ніби остовпіла від думки про Бога, такого могутнього в небі, а тепер зменшеного, обмеженого, який не в змозі порухатися, навіть ледь не дихати. Внутрішній голос сказав мені: чи бачиш, як сильно я кохаю тебе? Прошу, зроби для мене трохи місця у своєму серці. Усунь все, що не є моїм, тоді даси мені більше свободи для руху і дихання. Моє серце розплилося, я благала пробачення, обіцяючи бути цілковито Його. Тонула в сльозах, але мушу зізнатися, що пізніше знову поверталася до своїх старих гріхів. О Ісусе, який Ти добрий до того нещасного створіння! Вервичка за ненароджених дітей. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе, Твоя мати Марія народила Тебе в любові. Святий Йосиф, вибраний батько, опікувався Тобою після народження. За їх заступництвом прошу Тебе в наміренні тих ненароджених дітей, які живуть у лоні своїх матерів і які знаходяться в небезпеці знищення. Благаю сильно, дай родичам тих дітей любов і відвагу, щоб уберегли їх життя та дозволили їм народитися і сповнити Твою святу волю. Амінь. На великих зернятках. Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо тебе про поміч, рятуй душі ненароджених дітей, будь їх отцем і опікуном. Маріє, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що ти можеш їх врятувати. На малих зернятках.
Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо тебе про поміч, рятуй душі ненароджених дітей, будь їх отцем і опікуном. Маріє, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що ти можеш їх урятувати. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо тебе про поміч, рятуй душі ненароджених дітей, будь їх отцем і опікуном. Маріє, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що ти можеш їх врятувати. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей.
Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса та Діви Марії. Благаємо тебе про поміч, рятуй душі ненароджених дітей, будь їх отцем і опікуном. Маріє, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що ти можеш їх урятувати. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо тебе про поміч, рятуй душі ненароджених дітей, будь їх отцем і опікуном. Маріє, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що ти можеш їх урятувати. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей.
При народженні кожного дитяти Бог Отець виливає на ту родину надзвичайні ласки. Немає більш заслуговуючого на небо для подружжя, як дати життя новій людині, яка буде вічно радіти Богом у небі. І немає більшого гріха на землі, як убити своє нехрещене немовля, яке ніколи не зможе побачити Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.